Актор, сценарист і екс-учасник дизель-шоу Олег Іваниця з перших днів війни захищає країну в лавах Збройних сил України. Майже 2 роки перебував в одному з військових підрозділів та брав участь у боях на сході. Нині перебуває на службі в протиповітряній обороні, про яку дуже мріяв. Іноді актору все ж вдається долучатися до творчих проєктів, бо командування час від часу дозволяє йому відлучатися на зйомки. В ексклюзивному інтерв'ю для редакції OBOZ.UA Олег Іваниця розповів, чому пішов з дизель-шоу, як його змінила війна, згадав українських артистів, які мало чим відрізняються від путінських патріотів, а також пояснив, чому проти того, щоб Україна повертала Крим та Донбас військовим шляхом. Більш детально розповідаю про все без зволікань. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. Зараз пан Олег перебуває на службі в Київській області. На початку 2022 року їх підрозділ був сформований у столиці, потім дислокувався під Чорнобилем, а на початку цього року актор перевівся в сили ППО. Коли вони з побратимами були на сході, йому вдалося поцілити з автомата у ворожий дрон з вибухівкою, який висів просто над позиціями. І з того часу почав мріяти про захист українського неба.
Що можна розповісти про цю роботу? Після попередньої служби, про яку залишилися лише позитивні відгуки, ППО – це, можна сказати, курорт. Звісно, казармене положення, всілякі виїзди, нічні роботи тощо, але загалом легше.
Актор зізнається, що був переконаним, війна його ніяк не змінила. Проте, каже, якщо дивитися критично, то, напевне, все ж таки є речі, які почав цінувати набагато більше. Мова йде навіть про елементарні побутові зручності, такі як теплий душ, окремий санвузол чи кімната. Є ще одне, каже артист. Помітив, що став сентиментальним, і це дедалі більше проявляється. Грубо кажучи, зараз навіть заплакати в кадрі стало значно легше, ніж раніше.
Часом ця сентиментальність може заважати, бо тебе щось розчулить, піде сльоза. І що подумають люди? Стоїть солдат, чогось плаче. Що відбувається? Тому намагаюсь стримуватися. І знаєте, оця зміна мене трішки дивує, бо, здавалося, війна мала би робити нас жорстокішими. Насправді ти таким і стаєш у деяких моментах. Готовий робити якісь речі, які раніше на голову не налазили, наприклад, стріляти в людей. Але разом із жорстокістю з'явилася ця непередбачувана сентиментальність.
Актор розповідає, що за час повномасштабної війни жодного разу не відчував якихось сильних моральних спустошень. Згоден, що важко, але розуміє, для чого він тут і для чого це все. Усвідомив, що є дикі тварини, які хочуть потрапити в наші міста, а українці не мають їм цього дозволити. І такі думки, каже артист, надихають.
Початок війни я проспав. Прокинувся десь о 9:30. Взяв телефон і здивувався, що кількість повідомлень просто зашкалювала. Побачив цю шокуючу новину, яка миттєво вибила з рівноваги, наштовхнула на паніку. Якісь хвилини не розумів, що робити. Хоча план у мене був на поготові. Я знав, що в разі вторгнення йтиму до військкомату. І думки про це мене заспокоїли.
Пан Олег підкреслює, відчував, що ймовірність війни дуже висока з того моменту, як була опублікована стаття Путіна про один народ. От тоді він зрозумів, що бажано серйозно готуватися, і пішов у військкомат.
Добрий день, кажу. Хочу записатися в територіальну оборону. Прекрасно, відповідають, давайте військовий квиток. А я розумію, що останній раз його бачив десь років 20 тому. Почав поновлювати і встиг оформити за день до вторгнення. Тоді ж 23 лютого написав заяву про вступ до ТРО.
Актор також згадав про знайомих у Росії. Каже, що з початком повномасштабного вторгнення нікому не дзвонив. А нещодавно взагалі зробив для себе цікавий висновок. Оця рабська модель поведінки, коли відбувається довкола страшне, а вони сидять і мовчать, у тому числі і медійні особи, це хороший момент, щоб подивитися збоку на себе. Бо наші теж бачать якісь, наприклад, прояви корупції чи несправедливості, але чомусь воліють не говорити голосно про це.
Мовляв, із владою сваритись не треба, бо ще народного чи заслуженого не дадуть. Тим часом читаєш у медіа, як артисти з ностальгією згадують, як свого часу їздили на корпоративи до відвертих кровосісь. І розумієш, що в цьому сенсі деякі мої колеги мало чим відрізняються від російських акторів, які мовчать або часом і підтримують Кремль, затятих путіністів.
Також Олег Іваниця дивується людям, які заявляють, що вони проти мобілізації. Це прекрасно, що ми живемо у світі вільних людей, каже актор, але, на жаль, досить багато хто з українців не користується тим, що вільний, і в своїй свідомості залишається в кріпацькому світогляді. Мовляв, кожен з нас людина маленька і нічого не вирішує, хоча насправді кожен з нас, вважає Олег, як вільна людина має право на свою думку, але також повинен усвідомлювати і наслідки цієї думки.
Варто говорити повними фразами. Якщо людина каже, що проти мобілізації, то нехай говорить цю фразу повністю.
Я проти мобілізації, я за те, щоб дикі звірі зайшли в наші міста, і Буча повторилася.
Наші журналісти також зачепили тему деокупації східних областей і Криму. На це у актора теж є своя думка. Щоб повернути ці землі, українці мають покласти певну кількість патріотично налаштованих людей. А тим часом Росія зі своєю мрією привласнити українські території не зникне навіть після закінчення війни. Хоча треба сказати, що люди на окупованих територіях абсолютно різні. На сході багато тих, хто щиро допомагає, ремонтує наші машини, ділиться речами. І поряд також були люди, які ставилися негативно до військових, однак такі є і в Києві, і у Львові, і в Одесі. Більшість підтримує, і це вже дуже добре.
Я пам'ятаю перші дні вторгнення, ми чергували на блокпостах, і чи не п'ятий водій вражав реакцію. «Чого ви тут стоїте? Навіщо забираєте час перевіркою документів?» І такі заяви трошки вводили в ступор, бо ти з калашматом в обіймах, спиш на бетоні, стоїш ночами на цих вулицях, щоб був спокій. І в ідеалі хочеться почути, що ти молодець, а вони через тебе не можемо швидко проїхати. Я вважаю, що люди, які негативно ставляться до військових, це особи, які живуть неусвідомлено, імпульсивно.
Про особисте та минуле теж не забули поговорити. Під час Великої війни Олег Іваниця вдруге одружився та втретє став татом. Сину Оресту вже рік і місяць. Він стоїть на ніжках, посміхається, прекрасно тримає зоровий контакт. Актор неймовірно щасливий, що час від часу може його бачити і брати участь у його житті. Зі старшими дочкою та сином від попереднього шлюбу спілкуються, але не так часто, як хотілося б.
З сином Остапом регулярно листуємося. Він мені розтлумачує значення якихось молодіжних слів, яких не розумію. Тому завдяки старшому сину я залишаюся в темі. Остап вчиться зараз у Європі. Мені дуже шкода, що я не можу з ним наразі побачитися. Донька Оля тут, в Україні.
Про роботу в дизель-шоу говорити не любить. Повернутися в проєкт теж не хотів би. Втім, в Інстаграм інколи бачить, як колишні колеги готуються до чергового концерту, але спілкуються вони не дуже часто.
У нас була нещодавно подія, батальйону виповнився рік. Ми влаштували невеличкий концерт. Звукорежисер Саша Бєлкін, який теж працював із дизелями, попросив Вікторію Булітко приїхати виступити зі своїм новим гуртом. Був дуже радий її бачити.
Залишив проєкт Олег Іваниця після трагічної ДТП, в результаті якої загинула артистка дизель-шоу Марина Поплавська. Зізнається, що підтримував зв'язок з родичами загиблої артистки, втім має на все свої особисті погляди.
Ми довгий час спілкувалися з Людмилою, сестрою Марини, але я ні разу не був на могилі Марини. У мене своєрідні погляди на ці речі. Дуже не люблю похорони. Оця фраза «Ой, на кого ж ти нас покинув?» демонструє, що ти переживаєш за себе.
Тобі себе шкода. Водночас розумію, що моя позиція не зовсім правильна, бо людям це потрібно. Нерідко родичі збираються разом лише на якихось значних подіях, ювілеях, наприклад, та на похоронах. Такі нині реалії.
На всіх цих втратах життя не закінчується. Попри службу, актор продовжує зніматися. Зараз бере участь у зніманнях гостросюжетної мелодрами «Кохання та полум'я». Серіал, що транслюватиме канал СТБ, присвячено нашим надзвичайникам.
Такі ролі, скажу вам, це мрія. Будь-який актор підтвердить, що коли є що грати, персонаж не прямолінійний та однозначний. Це цікаво. Тішуся, що наш кіноринок потроху прокидається, і мені, слава Богу, дзвонять із запрошеннями, але не можу зловживати. Відпросився в командування на цей проект, і інших поки що не можу собі дозволити, бо є обов'язки на службі.
Наприкінці розмови з нашими журналістами пан Олег зазначив, що відверто схиляє голову перед бійцями, які були на лінії розмежування в перші місяці. Бо тоді в нас ще не було глобальної підтримки від західних партнерів у плані озброєння. Росіяни не боялися нашої артилерії, виїжджали на позиції цілими батареями, сипали просто неймовірною кількістю снарядів. Навіть по одній людині, але боротьба триває, і треба не забувати про те, що для перемоги потрібна участь всього суспільства.